Виконуємо номер сімсот сімдесят п'ять із підручника Алгебра сім та номер тридцять чотири крапка двадцять вісім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Виконайте множення, використавши формули скороченого множення. Приступаємо до виконання. Скористаємось формулою добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів двох виразів. Вона називається різниця квадратів двох виразів. Наше А – це сума буде х і y, наше Б – це буде одиниця. Отже, маємо добуток різниці двох виразів на їх суму. Тоді отримаємо суму х і y у квадраті відняти один у квадраті. Тепер підносимо суму двох виразів до квадрата. Це буде квадрат першого виразу, додати подвоєний добуток першого на другий вираз, додати квадрат другого виразу і віднімемо один. Отримали х квадрат, додати два ікс ігрек, додати y квадрат, відняти один. Завдання друге у нас також наше А – це А, а наше Б буде сума Б і С. Знов маємо добуток різниці двох виразів на їх суму. Скористаємось формулою різниці квадратів двох виразів. Отримаємо а квадрат відняти квадрат суми b і c. Піднесемо нашу суму до квадрата, знак мінус перед дужками залишимо. Маємо b квадрат, додати подвойний добуток першого виразу на другий квадрат другого. І відкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Маємо а квадрат, відняти b квадрат, відняти два бе це і відняти c квадрат. Наступне завдання. Знов у нас наше А це буде сума m і n, а наше b два пе. І маємо добуток різниці двох виразів на їх суму. Тоді отримаємо різницю квадратів цих виразів.
Піднесемо суму до квадрата. Отримаємо m квадрат, додати два ем ен, додати n квадрат і відняти чотири пе у квадраті. Отримали m квадрат, додати два ем ен, додати n квадрат, відняти чотири пе квадрат. І останнє завдання у нас уже стоїть знак мінус, тому у нас немає, хоча ми можемо винести мінус за дужки. У першому завданні це буде в дужках y додати два. І у нас добуток суми різниці двох виразів на їх суму. А у нас х, а b у нас сума y і два. Отримаємо х квадрат відняти квадрат суми y і два. Ну і підносимо нашу суму до квадрата. Це буде y квадрат додати чотири ігрек додати чотири. І розкриємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Х квадрат відняти y квадрат, відняти чотири ігрек і відняти чотири. Номер сімсот сімдесят п'ять із підручника Алгебра сім та номер тридцять чотири крапка двадцять вісім із підручника Математика сім виконано.